Вітаю вас, любі шестикласники! Розпочинаємо урок з теми «Енерго- і ресурсозбережувальні технології в житті людини, країни, планети». На минулому уроці ви познайомилися з екологічними проблемами сучасності і вчилися підбирати рослини для озеленення кімнати та прибудинкової території. Пригадайте, які проблеми у навколишньому середовищі відносяться до екологічних? З чим пов'язано виникнення екологічних проблем? Забруднення навколишнього середовища, виснаження природних ресурсів і порушення екологічних зв'язків в екосистемах стали глобальними проблемами. І якщо людство продовжуватиме йти нинішнім шляхом розвитку, то його загибель, як вважають провідні екологи світу, через два-три покоління неминуча. Світова спільнота виходить з того, що головний шлях вирішення екологічної проблеми – така організація виробничої та невиробничої діяльності людей, яка забезпечить нормальний екорозвиток, перетворення навколишнього середовища в інтересах всього людства і кожної людини. Тому необхідно формувати екологічну культуру, вкладати кошти у розвиток нових ресурсозберігаючих технологій, створювати очисні споруди, застосовувати альтернативні види палива, оскільки вони важливі для сучасного суспільства, зокрема для населення кожної країни. Отже, сьогодні ми познайомимося з енерго- та ресурсозберігаючими технологіями на виробництві та побуті. Розглянемо, як можна заощаджувати та економити енергію та ресурси. Наприкінці ХХ століття виникло поняття енергозбереження. Енергозбереження – це комплекс заходів або дій, які впроваджують для забезпечення найбільш ефективного використання енергетичних ресурсів. А саме, економія електричної енергії, економія тепла, економія води, економія палива. Використання природної енергії пов'язано з двома проблемами. Перша полягає в тому, що запаси викопних видів палива вичерпуються. Друга полягає в тому, що сучасні способи виробництва енергії завдають непоправної шкоди довкіллю та людині внаслідок шкідливих викидів.
Збільшення видобутку основних енергоресурсів призводить до їх дефіциту. Зростає вартість їх розвідки та видобутку. Зі зростанням попиту на них погіршується екологічний стан навколишнього середовища, що переростає у глобальну проблему людства. Вчені стверджують, що на Землі запасів нафти вистачить не більш ніж на сорок років, газу на шістдесят років, вугілля мінімум на двісті сімдесят років. Сьогодні багато країн світу розробляють та реалізують стратегії підвищення ефективності використання енергетичних ресурсів. З'ясуємо, з економією енергія буде більш доступною та менш дорогою. З'явиться рішення екологічної проблеми і суттєва економія фінансування. А головне, людство зможе зберегти для майбутнього покоління невідновлювані ресурси, які зараз використовуються для виробництва електроенергії. Цікаво знати, для того, щоб дванадцять годин щодня протягом року горіла одна лампа потужністю сто ват, необхідно спалити сто вісімдесят кілограмів вугілля, внаслідок чого в атмосферу буде викинуто чотириста двадцять п'ять кілограмів вуглекислого газу. Зниження рівня споживання гарячої води на п'ятдесят літрів за добу веде до щорічної економії ста літрів мазуту. Таким чином, можна зробити такий висновок. Потрібно раціонально використовувати електроенергію, тому що вона видобувається дуже важко, а закінчується дуже швидко. Суспільство активно працює над вирішенням цієї проблеми. Працюють науковці та дослідники, розробляються нові пристрої та обладнання, утворюються нові технології. Громадські організації з охорони довкілля проводять велику роботу привернення уваги суспільства до проблеми збереження природних ресурсів, роз'яснюють населенню про шляхи економії енергії, води, тепла у побуті тощо.
Ми звикли брати все, що нам потрібно. В нас не виникає навіть думки, що колись все скінчиться. Через століття, через рік або завтра. Ми так швидко звикли жити в борг. Але хто його сплачуватиме? Вже сьогодні ми відчуваємо брак чистої води та свіжого повітря, а на продукти харчування дивимось з пересторогою. Чи цього ми прагнемо? Кожен, кожен з нас може зробити внесок у збереження довкілля та нашого майбутнього. Почніть з простих кроків. Бережіть воду та електроенергію. Користуйтесь перевагами енергозберігаючих технологій. Сортуйте сміття. Купуйте лише те, що вам дійсно потрібно. Уникайте зайвої упаковки. Хоча б частково відмовтесь від поліетиленових пакетів. Надавайте перевагу продукції багаторазового використання. Піклуйтесь про довкілля, обираючи екологічно безпечну продукцію. Звертайте увагу на маркування та позначки на товарах. Пам'ятайте, саме ви можете змінити світ на краще вже сьогодні. Дізнайтеся більше в рамках інформаційного проекту з питань сталого споживання, що впроваджується за підтримки програми розвитку ООН в Україні на сайті джі пі пі ін ю ей.
Економити та зберігати енергію можна в різних сферах діяльності та житті людини. На виробництві, у роботі транспорту, у побуті, при використанні сучасних нових пристроїв, двигунів, обладнання та устаткування побутових приладів. Останнім часом зусилля вчених спрямовані на пошук альтернативних джерел енергії. Великого значення набувають вітрові та сонячні електростанції. В багатьох країнах та в Україні використовують сонячні батареї та панелі, які встановлюють на дахах будинків. Такі пристрої генерують сонячну енергію в електричну та дають можливість споживати електроенергію домогосподарствам та підприємствам. Місцевого значення мають вітрові установки. Потоки повітря використовуються для приведення в рух вітрових турбін. Під напором вітру обертається вітроколесо з лопатями, яке передає енергію через систему передач валу генератора, що виробляє електроенергію. Ознайомимося з енергозберігаючими пристроями та обладнанням. Останніми роками повсюдно застосовують енергозберігаючі лампи. Ефективність методу приводить до економії від шістдесяти до вісімдесяти відсотків електроенергії, яка йде на освітлення.
Зберегти енергію можна шляхом заміни застарілих електродвигунів на сучасні енергоефективні. Дозволяють зекономити споживання електроенергії в побуті та на підприємствах інфрачервоні датчики руху та присутності. Здійснюється автоматичне вмикання та вимкнення світильників при виявленні людини біля під'їзду, у ліфтових холах, на сходових клітках, у коридорах, в аудиторіях та навчальних класах тощо. Результат підвищення енергоефективності при масовому використанні датчиків руху до сорока відсотків. Ще одним прикладом є система автоматичного керування зовнішнім та вуличним освітленням. Розрізнюють системи керування за участю людини і автоматичні системи керування без участі людини. Системи дозволяють здійснювати телекомунікаційний контроль стану мережі та приладів вуличного освітлення, керувати режимом горіння світильників, дистанційно керувати освітленням вулиць за заздалегідь створеним графіком, вести облік енергоспоживання і стежити за ефективним використанням електроенергії. Широко застосовують світлодіодні технології. Переваги неонових, галогенових та люмінесцентних джерел світла полягають в тому, що термін їх служби складає до сімдесяти тисяч годин, що дорівнює двадцяти п'яти років. Контрастність світла перевищує у чотириста разів. Споживаний струм світлодіодного світильника у два рази менший, ніж у звичайного. Можливість регулювання яскравості за рахунок зменшення напруги живлення. А зараз пропоную вам трішки відпочити і виконати фізичні вправи.
Досить сидіти! Давай веселитися! Я Вероніка, і ми будемо танцювати!
Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо до гори. А, а, о є, жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо до гори. А, а, о є.
Мети своєї досягнемо, єднаймось, ще далеко йти. Дивлюся вгору, там у небі надії, віри, два птахи. За сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти, за сонцем небом я і ти. Yeah! Воу, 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 воу. За сонцем небом, воу, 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 воу. Важким є шлях.
Клас, клас, клас! Це дуже круто! До побачення!
Продовжуємо. В нашій країні з кінця двадцятого століття приділяється увага енергозбереженню. З прийняттям закону про енергозбереження ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році приділяється увага економії споживання енергетичних ресурсів. Українські статистики підрахували, що можна скоротити споживання енергоресурсів на сорок п'ять цілих вісім десятих відсотків. Це приблизно двадцять дев'ять цілих три десятих мільярдів кубічних метрів природного газу. У грошовому вимірі економія складає одинадцять цілих чотири десятих мільярдів євро. Це три тисячі шістсот кілометрів доріг першого класу щороку. Кожна родина щороку переплачує дві тисячі п'ятсот гривень через неефективне використання енергії та втрати. Ці гроші можна було б витратити на подорожі, освіту, охорону здоров'я. У міжнародних масштабах енергоефективність здатна заощадити сотні мільярдів доларів представникам бізнесу і приватним особам. Наприклад, британська урядова компанія Carbon Trust підрахувала, що підприємства зможуть заощадити до десяти відсотків електроенергії лише за рахунок таких простих заходів, як відключення живлення комп'ютерів уночі. Розвинені країни Послідовно вирішили в основному проблеми національної енергоефективності і енергетичної безпеки. Сотні громадських організацій з усього світу закликають свої уряди збільшити інвестиції в енергоефективність. вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року міжнародна мережа громадських організацій Climate Action Network закликала усі уряди, агентства, фінансові установи, промислові підприємства та приватних споживачів збільшити понад втричі свої інвестиції в енергоефективність та енергозбереження до дві тисячі тридцятого року. Це необхідно, щоб виконати цілі Паризької кліматичної угоди та забезпечити сталий розвиток країн. Ще приклади мовою цифр. Економія енергоресурсів в три рази дешевше, ніж виробництво і доставка споживачам такої ж кількості знову отриманої енергії. Енергії, витраченої на два пошуки в Google, достатньо, щоб закип'ятити склянку води. Лише десять відсотків енергії лампи розжарення використовується для освітлення, дев'яносто відсотків на вироблення тепла. Дві п'ятих усієї електроенергії у світі отримують шляхом переробки вугілля. Очікують, що до дві тисячі тридцятого року споживання електроенергії у світі збільшиться на п'ятдесят п'ять відсотків. У себе вдома кожен може зекономити електроенергію. Необхідно замінити лампи розжарювання на сучасні енергозберігаючі лампи, вимикати з мережі прилади, які не використовуються, прати у пральній машині при повному завантаженні та правильно обирати режим прання, своєчасно видаляти з електричного чайника накип, частіше міняти мішки для збору пилу в пилососі, використовувати світлі штори, шпалери, ставити холодильник у найхолодніше місце у кухні, не закривати щільними шторами батареї опалення. Ще поради для енергозбереження в простих речах. Залишаючи кімнату, завжди вимикайте світло.
Не залишайте ноутбуки та мобільні телефони на зарядці без потреби. Вимикайте комп'ютер та монітор, коли не користуєтесь ними. Ретельно витирайте волосся рушником, щоб зменшити час користування феном. Приймайте душ замість ванни. Розгляньте уважно схему орієнтовного розходу електроенергії на побутові прилади за місяць. Подумайте, від використання яких побутових приладів ви змогли б відмовитися для економії електроенергії. Заощаджуйте воду. Контролюйте витрати води. Знайте, що десять крапель води за одну хвилину дорівнює двом кубічним метрам води на рік. Розгляньте уважно схему та оберіть поради, яких ви дотримуєтесь для заощадження води. Тільки тоді, коли кожна людина буде виконувати всі поради щодо збереження ресурсів та енергії, можна досягти позитивних результатів. Наведіть, будь ласка, свої приклади, яких ви дотримуєтесь вдома для економії енергії та інших ресурсів. Щорічно одинадцятого листопада відзначають Міжнародний день енергозбереження. Запровадили свято за ініціативи Міжнародної екологічної мережі «Шкільний проєкт з використання ресурсів та енергії». Ввели День енергозбереження у дві тисячі восьмому році. На той час до проєкту долучилося двадцять країн, у зв'язку з чим свято набуло статусу міжнародного. Мета проєкту – привернути увагу суспільства до раціонального використання ресурсів електроенергії. Адже це дасть змогу потроху знижувати рівень забрудненості навколишнього середовища. До того ж ще і вигідно заощадити. Підсумуємо. Людство опинилося перед обличчям найбільшої кризи. З одного боку, саме технологічна діяльність людини створила нинішню цивілізацію. З іншого, вона ж є загрозою подальшому існуванню самої людини. Іншими словами, вже неможливо уявити наше життя без електроенергії. Таким чином, єдиний вихід із ситуації – ми можемо сповільнити процес руйнування і забруднення планети, якщо будемо завжди економно використовувати енергію, дбайливо ставитися до природи. А зараз давайте повторимо. Гра «Не розірви ланцюжок». Я починаю речення, ви додавайте.
Перше. Енергозбереження – дуже важливе завдання по збереженню природних ресурсів. Друге. Енергозбереження проявляється в економії електроенергії, тепла, води, газу, палива. Третє. Запаси викопних видів палива вичерпуються. Четверте. Сьогодні багато країн світу розробляють та реалізують стратегії використання енергетичних ресурсів, підвищення ефективності використання енергетичних ресурсів. П'яте. Економія енергії обов'язкова у розв'язанні проблем людства, глобальних проблем людства. Шосте. Енергозберігаючі технології застосовуються на, на виробництві, у транспорті, у побуті. Сьоме. Альтернативними джерелами виробництва електроенергії є сонячна та вітрова енергія. Восьме. Енергозберігаючі лампи економлять електроенергію на шістдесят-вісімдесят відсотків. Дев'яте. В Україні прийнято закон про енергозбереження у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Десяте. Лампи розжарювання виробляють десять відсотків енергії на освітлення, а на виробництво тепла йде дев'яносто відсотків. Одинадцяте. Очікується, що споживання електроенергії до дві тисячі тридцятого року на п'ятдесят п'ять відсотків збільшиться. Постав знак більше або менше, що дешевше – економія енергоресурсів або виробництво і доставка енергії. Дешевше економія енергоресурсів. На цьому ми завершуємо наш урок і пропоную вам самостійно оцінити рівень засвоєння теми, продовживши речення, яке ви бачите на екрані. Сьогодні я дізнався, на уроці я навчився, мені було важко, Мене здивувало. Тепер я знаю, що мені було незрозуміло. Я б хотів дізнатися, чому. Ніхто не зможе зробити все, але кожен може зробити щось. І можемо багато чого досягти разом. Збережи енергію, врятуй світ. На цьому наш урок закінчено. Дякую за увагу. До нової зустрічі!